Ксенія з байдужим обличчям лежала у лікарні. У палаті поряд кричали немовлята. Дівчина двома долонями закрила вуха і почала тихо співати щось схоже на колискову, щоб крику діток не було чути зовсім. «Ну поглянь на неї хоча б разочок», – сказала акушерка, що увійшла до палати з немовлям у руках. «Ні, заберіть її від мене», – кричала Ксенія. «Я написала відмову від неї. Написала. Що ви ще хочете від мене? І взагалі мені нікуди її забирати». «Як це нікуди? Ти що, бомж чи що?» – здивувалася акушерка, помітивши доглянуті руки та волосся дівчини. «Можна і так сказати. У мене стара мати в селі живе. Уявляєте, що буде, якщо я з дитиною до села повернусь? Весь народ з нас почне сміятися. Так і нехай, зате веселіше стане в селі», усміхнулася акушерка. «Ну ти глянь на це диво. Курносий носик, як у тебе, очі, мабуть, блакитними будуть, як у матусі. Красуня? Як назвеш?» «Алісою». Ніяково відповіла Ксенія. Гарне ім'я. Їй личить, але... Раптом кам'яна усмішка на обличчі Ксенії змінилася на сором і смуток. У неї навіть пелюшок немає. «Теж мені проблема», – сказала акушерка. «Ми все організуємо. Посаг Аліні зберемо. Можна гроші з фонду виділити. Та не хвилюйся ти з цього приводу». Наступного дня Ксенія з Алісою в обіймах виписувалася з лікарні. Вона притиснула доньку до себе так сильно, наскільки це можливо, ніби боялася, що її заберуть. Акушерка, як і обіцяла, віддала Ксенії корзинку із дитячим приладдям. Вона ніжно обійняла нову матір. І тут Ксенія сказала: «Мені соромно і згадувати, що я хотіла відмовитися від дочки. Тепер я своє життя без неї не уявляю, спасибі вам. Не будь вас, я б...» Ксенія не змогла домовити, а акушерка глянула їй у вічі і сказала: «Бережи її. Я свого часу теж таку помилку припустилася. Мене ніхто не зупинив, і тепер я жалкую все життя». «Ви залишили дитину у пологовому будинку?» – з побоюванням запитала Ксенія, як би не зачепити ніжні почуття акушерки. Гірше. Я хотіла позбавитися дитини, але лікарі відмовилися. Термін не дозволяв. Я була налаштована рішуче і пішла до знахарки. Вона виконала моє прохання. Ось тільки я стала безплідною після всіх її процедур. Але ваша робота, робота пов'язана із дітьми. Ви щодня по сто разів чуєте крики дітей, першими їх приймаєте, а своєї дитини у вас ніколи не було. Який жах! Бережи Алісу. Якщо стане туго, ти знаєш, де мене шукати, сказала акушерка на прощання.